Так. Доброго вечора. вісімнадцята сорок. Яке там сьогодні? третє липня на четвер. Одометр скинув. Уже увімкнувся. Поїхали працювати. Uber ще не увімкнув. О, а чого він тут оказався? Зараз його переставлю. Так, почнемо з коментарів, да? Покажіть відосик, як ви ділите проги на екрані планшету. Ну, дуже просто, є в планшеті режим DeX. Ось в налаштуваннях є режим DeX. Ой, зараз щось я не те ткнув. Десь тут є. В пошуку. Ну, якщо є, ваш планшет підтримує цей режим пошуку, режим DeX. Ось о, Samsung DeX. О. Включаєте, переходите в цей режим. Ось він. Ось. Вийти з DeX і режим DeX. Ви заходите, включаєте режим DeX, і у вас виходить, ділите потім, як хочете. Хочете. Так, зараз. Хочете такий екран зробіть на два додатки. Хочете на чотири. Зараз вирівняю. Хочете, зробіть вісім додатків. Ну, буде незручно. Припустимо, шість можна зробити. Щось не виходить. Так. Припустимо так. Так, можна зробити. Ну, воно незручно буде. Розумієте, да? Так. Поки чекаємо замовлення, можна погратись.
Ой. чотири і чотири, от як це? І не пише, що поза радіусом. Ну от що це за бред? Центральний вход Т Ц Кадор сто сімдесят сім. Ну можна було б поїхати. Ну подача ж конь. Просто конь. І причому конь педальний. Так. Чик. Все, повернули назад. Так, середня двадцять два, Брізова. Це де? Фіг його знає. Так, болт є. Так, чекаємо замовлення. А, наступний комент. Интересно про расход. Было бы еще интересно сравнить ваш гибрид с негибридом. Может, у кого Camry или Avalon не гибрид с газом. А в принципі, що там <clears throat> порівнювати? Ну, мій е, порівнювати нема чого. По-перше, е, я працюю в такому режимі, що у мене фактично не, не гібрид. Фактично. Бачите, бачили, яка в мене витрата? Ось о, зараз покажу. дев'ять і дев'ять на даний момент. От. А, взагалі нормальна витрата була, коли була нормальна батарея. Е, припустимо, минулого року з кліматом я працював, було вісім літрів. Якщо без клімата, то шість, шість і п'ять. В три і п'ять буде більше буде. Старосіна обратно. Та ні, це не цікаво. Їхати туди, забрати, щоб вернутися сюди. Таке щось чорті що за сто двадцять гривень. Пішонівська три і шість за сто тридцять три. Ох. Ну, поїхали. Ладно. Хрен з ним, це так, лиш би не стоять. Так. По витраті. Ну, по витраті три і п'ять буде брати, я так гадаю, не менше п'ятнадцяти, п'ятнадцяти-сімнадцяти літрів. Отак от з кліматом, со всіми ділами. То ясно, то ясно і понятно, що вигідніше. От, якось так. Там ще якесь було питання. Вже я виконую замовлення.
Ой, щось я переїв, щось мене аж прямо підташнює. Короче говоря, а, я найду наступне питання і відповім. Економія майже в два рази виходить. Ну, в два, полтора-два це точно. Так, узяв наступне замовлення тут мінімалочку по центру. От. А там ще мене питали, ну, з приводу економії в гібриді і в звичайною, в звичайній я вам розповів. От. А от ще мене питали про газ. Чи ставив би я зараз газ, чи ні? Ну, я гадаю, що я, мабуть, би не ставив газ. Чому, я поясню. Чому? Дивіться, а, я спеціально зателефонував сьогодні своєму газовщику, спитав у нього, скільки коштує поставити газ на таку машину, як моя. От. Його відповідь чотириста, ой, брешу, п'ятсот дев'яносто доларів нормальна газова апаратура. О. Тобто це десь двадцять п'ять тисяч гривень. В минулому відео я вам робив розрахунок, яка виходить економія. Тобто приблизно десь на двадцять п'ять тисяч кілометрів буде окупаємость. Дві з половиною заміни масла. Так як я зараз, так як я зараз їздю, ну, дуже мало. Я їздю, ну, у мене в середньому десь сімдесят кілометрів в день виходить. То я, мабуть, би не ставив. Дуже, дуже довго. Якщо їздить багато, то, звичайно, є сенс ставити. А їздить так, як я їздю зараз, я би, мабуть, не ставив. Мабуть, би їздив на бензин, на бензині.
Слава Богу, що є бочка з непоганим бензином. І ой-ой-ой-ой-ой. Проболтався і проїхав перехрестя, де мені треба повернути. Бляха-муха. Завтикав, заговорився. Заговорився, ладно, об'їду. Вот, так що отакі ось справи. Бачите, в мене стояв цей газ, то мені якось без різниці. Я заправляюсь і економлю одразу. А так, конечно, так, конечно, сенсу нема. Такі ось справи. Так, приїхав уже я у самому центрі. Зараз провулок Маяковського по бондику. Тю-тю-тю-тю. Прийшов. Зараз поїдемо на Велику Арнаутську двадцять шість. А, це Кадор, да. сто двадцять шість гривень. Ні, сто двадцять сім гривень за три кілометри. Ну, нормально. Щось. Поки що, поки що нормально. Майже, майже не стою. На Ніщинського, так, я трохи на Ніщинського простояв. От. Перекурив і поїхав на наступне замовлення. Якось так працюємо потихеньку, помаленьку, по зернишку. Як там? Я забув, як там. Так, перша лижа на сьогодні по бондику вистояв. В бонді, конечно, неустойка. Неустойка в бонді. Позорная сорок вісім гривень. Таке щось незрозуміле. Тільки час потратив. Так, і знову бонд. Садова.
На Фонтан Скай сто сімдесят одна гривня за чотири кілометри. Це, короче, прикол. Стоїш на этом, на Фонтан Скай. Стояв, стояв, нічого нема з Фонтан Ская. Только взяв проспект Шевченка, о, только тронулся с проспекта Шевченка, и начинается Фонтан Скай, Пушкинская, Фонтан Скай. Ай, десь ще на фонтан. <laughs> Це якийсь закон подлості. Короче, приїхав ось на Сігетську. Зараз націнка вже впала. Вже так особо двадцять, двадцять, центр десять, Сигетская двадцять, Аркадія двадцять. Машин дофіга, гляньте, скільки машин. На Таїрова вон вже вон скільки їх залетіло. Так що якось так. Так, їдемо їхати. Ой, їдемо пити каву. двадцять один і один кілометр я проїхав. Зараз приїду. Скажу, скільки зайвих ще кілометрів на каву буде. Тут один хрен стоять. Чекать. Хоча, може, Старосіна стрільне, може, щось інше. Ну, таке, короче, я поїду на Мечникова. От, поп'ю там кави. Поп'ємо, потрендимо, якщо хтось приїде. Так, ну що, мінус одна хвилина п- праці. Ой, хвилина, яка хвилина? Година. двадцять один сорок три. Я ось по бондику взяв замовлення. От. Теж таке. Опа, а що це тут таке? Ого. Тут щось. Тут щось трапилось. А що ж там таке? Бус стоїть. Ще якась машина. Зараз подивимось. Що це за діла тут такі? Що це тут за діла? Лексарик. Лексарика подбили. Ще Лексарик подбив. Непонятно.
Хто кого? Хто кого? Ох ти, а дев'ятка дає. Дев'ятка жару дає. Так, а ми їдемо на Богдана Хмельницького, поїдемо на Піроговську. Поїхали. Так, дивимось, що тут відбувається. сто сімдесят сім гривень. Я приїхав. По бонду дали двісті. От, і... І, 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 і що, і? І дивимось, що тут відбувається. Болт. Ну, щось є. О. А. Ага, да. Щас. Уже, уже мчу. То не я полетів на сьоме небо. Так. Включаємо уклон. Та блін, забув я виключити цей. Лідерсовський один. Ну, непогано. Ну, я туди не хочу їхати. сімнадцять кілометрів, п'ятсот гривень. Круїз. Ану, бачите, який круїз? Так. Зараз ми зробимо. Це я доїжджав на кофе тайм. У мене стандарт увімкнений. А ставимо комфорт бізнес, подивимось, що зараз буде. Так, починаємо чемпіонат мінімалок. Я от это взагалі оборзели оце ставити на пішохідному переході машини. Так, шостий номер. На Пантелеймонівську. Я забув, де шостий. Тут четвертий. Да, тут четвертий. А тут шостий. Так, трохи по мінімалочкам. По центрику тут ганяємо.
сто шістдесят, сто п'ятдесят. От, зараз Бондик залетів на Середньофонтанську. Та я щось забув вимкнути цей фільтр Молдаванку. Бляха-муха. І мені закидує на Молдаванку. Надо буде приїхати вимкнути його. Молдаванку з цього фільтра. Так що таке. Поки що двадцять два тридцять сім. Взяв подачу конь. <laughs> Не знаю, скільки тут, пише два кілометри. Ну, бачу, ціна нормальна за два і п'ять, сто вісімдесят вісім гривень. Ще може якусь чаюху там дадуть. От. Ну а що робити? Що стоять там на Середньофонтанській площі? Не туди, не сюди. Воно дає то взад, то вліво, то вправо. Вообще не туди, не сюди. І ще й на якісь хутора непонятні. А вже майже одинадцята. Так що таке. Зараз швиденько зробимо замовлення. І щось з центру будемо цікаве шукати, якщо буде. Так, ну що, раз я, раз я далі ЖД вокзала, точніше Середньофонтанській площі не був, то вже я і не буду виїжджати, мабуть, з центру. Ось я на Європейську приїхав і отримав Європейську. Тільки зараз треба розвернутися в обратну сторону. О. І знову їдемо на мінімалочку. Погнали. Сьогодні прямо чемпіонат <laughs> мінімалок. І нормально, подачі малі. Нормально вийшло. Ну, вийшло, виходить, і ще не все. Ще тільки двадцять три тридцять три. Зараз на Васильського поїду на Пушкінську. Ось о, подача сімсот метрів. Упс. І все.
Ой, гречес... Бляха. Это все. Треба їхати додому. <laughs> Грецька площа, я їду на Екатерининську площу. Йоперний театр. Я в шоці. Ну ладно. Ай, да. Буває. Буває ще й не таке. Щось мені... Щось я втомився, щось я вже спать хочу. Бляха-муха, тепер кругами катаюсь. Де ця на самокаті тут крутилась, дурненька, слабенька на голову. Ладно, поїхали, завеземо. Хто там? Крістіна! Крістіна! Завеземо Крістіну і поїдемо додому відпочивати. Да, плохо, блін, когда ти вже тормозиш. Оце... Так, ну що, братцы, братцы кролики. двадцять три п'ятдесят шість. Я потихонь-, потихеньку вже, вже їду додому. Тривога. Можна зараз, треба вимкнути фільтри, щоб нічого не приходило. Середньофонтанська тридцять дроб один, на Канатну сорок дев'ять, двісті гривень. За чотири, а ні, чотири, три, вісім. Ну то таке. Коротше, я вам зараз поки що знімаю через день ролики, бо я е, на невизначений період е, уїду. Коли я повернусь, я не знаю. Тому будете дивитись то, що є. <laughs> Може, щось я звідти знімлю. Не знаю, не можу сказати вам точно. От. Але деякий час мене не буде. Так що зараз приїдемо, підіб'ємо фінал, підзніму вам, поки їду додому. Ні, приїду, зніму там, бо в ходу не хочу поки що знімати. О, бачите, що робиться? О, дивіться. Дивіться. А. Зліва, вправо, вправо, ліво. Ой, немає сил.
Поспішають, летять всі. Не встигнуть. Та встигнете ви, що ви ото, блядь, жопу рвете за тих сто гривень. <laughs> Так, ну що, давайте фіналочку. дванадцята нуль сім. шістдесят один кілометр. Ну тут, конечно, треба відняти а, то, що я на каву їздив. Ну, шістдесят кілометрів, ладно, будемо рахувати. Там на каву подача десь... <laughs> Подача на каву полтора кілометра була. Так, шістдесят, да? Значить, дивимось, болт триста двадцять три, дев'яносто, триста двадцять чотири, додати бонд дев'ятсот сімдесят два. Що по бонду сьогодні було? два і сім сто сімдесят шість, два сто двадцять чотири, чотири і шість двісті двадцять три, три і вісім сто сімдесят сім, один і сім за сто один, чотири і один за сто сімдесят один. А це була отмена сорок вісім гривень. Тож ми додаємо дев'ятсот сімдесят два дорівнює і відняти комісію сто шістнадцять. Відняти сто шістнадцять дорівнює сімсот тридцять дев'ять п'ятдесят чотири, ну сімсот сорок порахуємо. Чаюху я опс, опс, опс. Все спочатку. Так, сімсот сорок, да? триста двадцять три дев'яносто, триста двадцять три, триста двадцять чотири, додати дев'ятсот сімдесят два, дев'ятсот сімдесят два дорівнює і відняти комісію сто шістнадцять бонда, тисяча дев'ятсот двадцять вийшло. По уклону вартість кілометра получилось у мене сорок сім гривень. Ну, це без подач, звісно. п'ятнадцять, шістнадцять кілометрів по замовленням сімсот сорок гривень. Нормально. тисяча дев'ятсот двадцять дорівнює. Поділити на шістдесят. тридцять дві гривні кілометр. Щось подачі, видать, були в мене большие. А, ну подача ще на ложняк, кава, таке. Короче, тридцять дві гривні. Е, а, стоп, ще треба відняти паливо.
Ну, шість літрів, шість, сто вісімдесят, двісті гривень на паливо віднімемо. тисяча сімсот двадцять. Нормально, враховуючи, що я працював чотири години, тисяча сімсот двадцять, нормально. Добре. Всім добра, миру, удачі, п'ятисоток без дачі. Ну і замовлень, як завжди, вам по піздачі. Па-па.